Відповідь на питання, яка передбачена відповідальність за спробу незаконного перетину державного кордону України під час дії воєнного стану військовозобов'язаними чоловіками за допомогою підроблених документів. Розберемо на практичних прикладах і надамо відповідь на зазначене питання. На період дії воєнного стану наявні тисячі затримання Державною прикордонною службою разом з правоохоронними органами військовозобов'язаних чоловіків, які за допомогою підроблених документів намагалися перетнути державний кордон. Які саме документи? Як правило, це документи щодо інвалідності, документи щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку, документи системи «Шлях», багатодітний батько та інші підстави, які надають право перетинати державний кордон під час дії воєнного стану військовозобов'язаними чоловіками. Розберемо на конкретному практичному прикладі, яка може бути відповідальність та що відбувається з такими особами, які затримуються на державному кордоні України. І так, відповідно до практичного прикладу, наприкінці публікації ухвала суду, там, де буде все зрозуміло, що ж насправді відбувається. І так, при спробі перетину прикордонною службою було виявлено ознаки підробки документів, було викликано слідчо-оперативну групу, працівники поліції затримали в порядку статті двісті восьмої К П К України за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення. Перед цим було зареєстровано кримінальне провадження за частиною третьою, частиною четвертою Кримінального кодексу України. Що це таке? Третя частина – це підробка офіційного документу за попередньою змовою групою осіб, та частина четверта – це використання завідомо підробленого документу. Що саме це були за документи? По-перше, це було тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка В Л К щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. Як перевіряють правоохоронці? Перевіряють за допомогою телефонного дзвінка в центр комплектування та іншими наявними способами та методами виявлення підроблених документів. Після того, як особу було затримано в порядку статті двісті восьмої, три доби особа перебувала в ізоляторі тимчасового тримання. Також було повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за частиною третьою, частиною четвертою. Після того слідчий за погодженням з прокурором звернувся до районного суду щодо застосування запобіжного заходу. Який запобіжний захід? Тримання під вартою строком на шістдесят днів. Районний суд, рішення суду наприкінці публікації, розглянув клопотання слідчого, погодженого прокурором, та застосував запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів, але визначив розмір застави Розмір застави склав більше вісімдесят тисяч гривень. Так що ось така от передбачена відповідальність та що відбувається при затриманні на кордоні військовозобов'язаних чоловіків з підробленими документами, які намагаються перетнути державний кордон, а максимальне покарання за зазначене кримінальне правопорушення п'ять років позбавлення волі. Але буває і штраф чи умовний термін відбуття покарання. Так що думайте, коли ви намагаєтесь перетнути державний кордон України з підробленими документами, але також наявні форс-мажорні ситуації, коли дійсно військовозобов'язаний став на військовий облік, його було визнано непридатним до військової служби та при спробах перетину кордону правоохоронні органи роблять поспішні випадки та наявні такі випадки, що особа дійсно знята з військового обліку, але вилучає документи. Навіть були випадки, коли таких затримували на три доби, але після того, коли вже отримали офіційну відповідь Центру комплектування, що документи справжні, вони відпускали та кримінальне провадження у подальшому закривали. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарі, у Дірект. Якщо вам необхідна правова допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.